Отче духовне, а що ви таке робите, що в дверах? Що ви там витираєте?
Дай Боже здоров'я. А що робить? То ж зима, що думаєш, буду красив двері чи що? То ж не висохнуть.
Ну.
Або свято дісяй, свято трьох царів, трьох крулів, богоявлення. Ісус об'явився. Цього, я кажу, я знав, що писати, бо то треба міняти. І того пишеться К М Б, Кацпер, Мельхіор і Бальтазар. Але це означає Христос.
А що воно означає ці букви?
А що означає? Во, Христос хату, будинок благословляє. Христос менсіон Бенедиктус. Благословляє. І пишемо, який рік, дві тисячі двадцять шостий рік. І хрестики ставимо, що благословляє. О, як хто забуде запам'ятати, що це значить, то трьох царів легше. А як трьох царів забуде запам'ятати, то К М Б. Ксьонз має біду, давайте гроші. Ксьонзу. Ні, я шуткую, не гроші, тушонку.
О, то, то файно так для людей, для старших людей.
Все. Да, файно для людей. І всі, хто побожний, християни, щоб люди знали, що ви тут живете, е, свяченою крейдою, малюйте двері, пишіть, і щоб люди знали, що це набожні люди живуть.
Ну. М. Ну. О, то дякую, отче духовний, що ви так нам робите.
Все, хай вам Бог благословляє, Отця Духа Святого, всього найкращого з паном Богом.